Щоб підвищити свої шанси на вдалий push, треба звертати увагу на наступне. Кількісна перевага. У кого більше тіммейтів, у того більше шансів виграти бій. Бо у такому випадку більш ймовірна бійка два на один замість один на один, що може гарантувати як мінімум одного сплатнутого опонента. Вриватися в товпу опонентів самотужки – це не push, це feed, це подарунок безкоштовного сплата опоненту. Так, ви можете бути гіпер-кібер-котлетою, але якщо вас оточать, що дуже ймовірно у такій ситуації, вас гарантовано сплатнуть, і ви залишите тіму без одного тіммейта на полі бою, зберігаючи кількісну перевагу супротивнику. Тож для підвищення шансів успіху пуша завжди краще мати всю тіму поруч з вами. Я підкреслюю, поруч з вами. Інтерфейс може показувати, що всі тіммейти наразі живі, але дехто з них міг тільки що зареспавнитись та повзти до вас з бази. І технічно, поки він не прибув, вас все ще на одного менше, ніж показує інтерфейс.